У майстерні ліцею номер дев'ять, що у мікрорайоні Ракове, дев'ятикласники обрізають та очищають від етикеток бляшанки, аби надалі виготовити із них окопні свічки.
Якщо банка дуже висока, то вона не буде горіти, не буде повітря поступляти туди. Ми це робимо, тому що ми бажаємо, щоб наша Україна перемогла. Ми допомагаємо як можемо.
Неподалік учениці ліцею викладають до бляшанок картон та оздоблюють окопні свічки патріотичними наліпками.
Для мене найбільш зручний це ось такий спосіб равликом, тому що його найлегше робити, але також мені подобається хрестиком і зірочкою.
Свічки ми почали робити з восьмого класу. Кожен з нас має допомагати, бо якщо не буде допомоги, то не буде перемоги.
Фінальний етап – залити усе воском. Окопні свічки, які дають тепло захисникам на фронті, учні та вчителі дев'ятого ліцею активно виготовляють протягом останніх двох років на уроках технологій трудового навчання.
Заливаємо свічки спочатку потрошки, три етапи, щоб впитались воск, щоб краще горіли.
Нам досить неважко виконувати таку роботу, як окопні свічки. Є зворотній зв'язок від військових, зокрема про конструкцію самих свічок. Деколи потрібно досить маленькі, там просто підігріти їжу. Ми робимо і великі, і малі, в залежності від того, кому яка буде потрібна.
Сьогодні учні ліцею передали чергову партію окопних свічок бійцям дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». До пакунка поклали і коврики, які також сплели учні ліцею.
Можна підкласти на стілець, щоб було зручно сидіти, під голову, якщо десь лягти. В загальному класти щось гаряче, це достатньо зручно, комфортно.
Крім того, говорить вчителька технологій трудового навчання Світлана Штельмах, для захисників у навчальному закладі відшивають головні убори та шкарпетки. Тканину для цього надає місцеве швейне підприємство.
Дівчата так вже захопилися виготовленням шкарпеток, що навіть створили такий власний бренд в патріотичному стилі, вишивку. Тобто кожен, кожна шкарпетка навіть має розмірний ярличок.
А наймолодші школярі готують для захисників листівки, обереги та синьо-жовті браслети. Нещодавно учні перших-четвертих класів зібрали сімдесят тисяч гривень під час благодійного ярмарку «Осінній донат». Кошти передали бійцям дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» для придбання автомобіля.
Разом з вами ми сила. Будьте здорові, щасливі і саме основне – гарно вчіться. Ми повинні чим швидше нанести ракетний удар Тим швидше і уйти з позиції після того, як був нанесений ракетний удар. Тому бригада потребує більш таких швидкісних автомобілів. З даною школою ми дуже давно співпрацюємо.
На знак подяки військові передали учням розписану кришку від «Хаймерсу» та монету від бригади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.